Привіт, громадо. Покажу вам зараз сівалку, як виходить в мене ця. Ну, взагалі, принцип. Принцип внесення гербіцида після посіва сівалки. Зробили, провели магістраль з пластикової 25-ї труби, спаяли. Причепили такі форсунки. Ну, не форсунки, а концевики. Короче, вони концевик із виходом тут на 12 шланга внутрі. Ну, то есть концевик, шланга на 12. Ну, такого плана ці концевички. Потім, ну, це ми спаяли, спаяно. І туди пішло вперед, там, де буде стояти вход цього. Ну, з подачі. З подачі, з ємкості, тобто вже із насоса буде подаватися сюди гербіцид. Так, систему, виходить, бачите, як, ну, просто методом пригинання. Ну, тобто форсунку будемо методом пригинання регулювати. Ну, я думаю, так це тут прогнули, отут сантиметрів 30. Побачимо, яка буде висота. Ну, тобто не висота, а факел, який буде создаватися. Там її можна потім елементарно от репетировать. Підрепетировать, зробити именно вже по землі, вже чистим, ну, зразу ж ми будемо не з гербіцидом, а чистою водою. І по воді вже отрегулюємо все це діло. Так, сівалка практично готова. Це вже готовимо її именно на кукурузу, вона готова. Вже диски поставлені. Все от десь будемо сіяти. 3,6 стоїть. 3,6 зернин. Посчитали. Получається як? Прокручуємо коліща. 3 оберта. 3 оберта — це 10 метрів. 330. Ну, ще по землі приділимо. Рулеткою на землі виставимо, приділимо, яка буде длина. Виставлена на кукурузу 3,6 будемо сіяти. І тут крутимо колесо, навіть без зерна. Крутимо колесо і отверстие, там воно внутрі, бачите, отверстие. Отверстие виходило, ну, вже 3,6 зернин. На 10 метрів 36 отверстий. Отак. Так, тут все готово. Так, що ми ще робили, що довго, багато відео не було. Доклепали під навіс, там дивіться вдаль. Доклепали під навіс, щоб ставити прицепа, воно стоїть прицепа із цим. Ну, удобрення там буде, щоб мало ли що дощі може будуть весною. Щоб можна було де заховати прицепа, щоб не тягнути туди на базу, бо до бази далеко. А Щоб був такий варіант домашнього укриття. Так, це тут ще ж припаяємо заглушку. Докупив, бо десь заділася. Так, пішли тепер далі, побачимо по Єврокубові. Так, Єврокуб. На який ми будемо моститися Єврокуб, ми його як, примостили до нього, коротше, всю цю. Він буде зніматися. Буде тут фільтр шлангами, сюди підключення. Ну, це вже все намітили, кріплення зробили. Кріплення, фільтр, крани. Докупив, бо щось у хлопців вони сильно дорогі. Отакі будуть подешевше. Не знаю, як будуть ходити вони в цьому. Ну, я думаю, сезон відходять, побачимо. Так, автоматика наша. Автоматика. Сюди буде ось кріплення. Сюди буде цеплятися отакого автоматика. І з електроклапаном, який буде з кабіни виключатися. Ну, як і з кабіни, і цим. Ну, сівалка сіла, то есть в робоче положення. Гербіцид включився. І там буде ще в кабіні клапан дополнительний. Ну, тумблер стоять. Просто включив, виключив. Так що такі творим чудеса. Так, все, всім пока.